Та щож ви за люди? Ви люди чи звірі? Земля вже стомилась приймати тіла. Не хочу й не можу, не можу й не вірю у те, що скінчилась епоха добра. Кого запитати? Скажіть, запитаю, коли закінчиться підступна війна? Коли буде спокій у рідному краї, коли вже наїсться смертей сатана, коли наші землі не будуть манити, і хто на них тільки не зазіхав? Та дайте моїй Україні пожити, як Батько Небесний нам заповідав. Прошу, схаменіться, я зараз звертаюсь до тих, хто тримає війну і тримав. Можливо, лишилось хоч щось, сподіваюсь, святе, те, що Бог при народженні дав. У вас теж є діти, і ваші провини їм ляжуть на плечі. Повірте мені, клястимуть за вас матері щохвилини, бо ви їх синів у могилу звели. Світ має усе, аби жити щасливо. Усюди бували, всього досягли. Диявол дав гроші, не сталося диво, бо душі за гроші йому продали. Але є надія, що хоч би зернинка лишилась у вас простого співчуття. Найкраще творіння у Бога – людина, а цінність людини – найкраще життя. Ми вільна країна, чужого не треба, як жити нікого не прагнемо вчить. Ми хочемо миру у світі й у себе, затямте, що нас неможливо скорить.